Доброго дня, всім привіт! З вами канал Юний Ентузіаст. Не сильно юний. <laughs>
Це ж канал, це назва, це вона відображає.
Ой, Едік дзвонять до мене.
Піднімай. То до Іванки за полуницю дзвонять, а на мові місцевого діалекту полуниця — це клубника через букву И. Клубника. Так що дзвонять до Іванки. Сьогодні я завожу Іванку на її.
Чекай, знову дзвонить.
Ага, давай піднімай.
Алло? Добрий день. Так. 75 гривень. Тут місцева, біля Гребінки. Будь ласка. Яка ціна і чия вона? <laughs>
А, то ще дзвонять і колеги, <laughs> ті, що продають клубнику,
Я поняла. Чия вона, де вирощена?
розпитуються.
<laughs> Ти мені дав за сезон перший раз і свій номер поставила. <laughs> Мені ще так непривично. Мені було б ліпше, якби до тебе дзвонили, ну але
Ну, розумієш, я їду зараз на свою роботу в Прилуки.
по навігатору.
Тут навігатор, бо там по вулицях, тут за кермом треба їхати. Там потім в тому, <laughs> як він називається, в респіраторі, на горищі душно, тут дзвонять, руки в сажі, все в сажі, виймаєш то телефон, а мені незручно. А так, ти його носи з собою, чик-чик, блокнотик в тебе, ти все записуєш, та й зрештою нам.
Чик-чик, я збираю чик-чик, то мені не до телефону.
<laughs>
Знаєш? А й де мені його причепити? Треба на шию причепити. <laughs>
Або на шнурочку якось.
Я не люблю, як я роблю, то щоб мені телефон плентався.
Ну що зробиш, бач, в мене теж сьогодні не вийде. Так що сьогодні нові пригоди ентузіастів.
Ще забула сказати про замовлення, скільки замовлено. От ми їдемо збирати, а замовлено вже ого-го, багато. Але всі деталі скажу згодом пізніше. Не переключайтесь, тримаємо інтригу, щоб вам було цікаво дивитись ролик весь. Друзі, глядачі, знайомі, надходить сезон малини, може хтось шукає роботу, підробіток, хто живе тут десь неподалік, чи навіть на місці, в селі. Нам потрібні робітники на збір малини через день то буде. Ну, там може як дощі, то й через два. Ну, я сумніваюся, що кожного дня буде. Через день то точно. Там 3-4 години. В залежності, скільки буде працівників. Буде більше працівників, швидше визбирають.
Швидше.
Може бути як додаток до основної роботи, бо це може бути ввечері там десь чи перед вечором, дні довжелезні, літо.
Ну, ми після обіду, ми як з Едіком минулого року ми збирали.
3 годинки приїхав велосипедом чи десь тут, якщо...
Ми собі їхали після обіду і двоє збирали. Ну, ми вже не подужаємо таку силу селенну. <laughs> І видихнемося.
Можна, наприклад, скомпаніюватися там двох-трьох чоловік, а записати одного чи двох і собі мінятися там.
Так. Так, наприклад.
Бо нам треба надійних, постійних і таких, що не бояться зніматися для Ютуба.
Да, наприклад, хтось другий може вийти, чи з хати, чи друг, чи подружка, якось. Тому не виходить, йде той. Ми платимо не за день, а від назбираних кілограмів. Тому ви зацікавлені, що більше заробити, більше збираєте. Хочете не заробляти, хочете просто гарно провести час, поїсти малини.
Тоже можна приходити.
Теж вітається, але...
Але тоді треба супер креатив, супер контент для наших відосиків. Можна просто їсти. Скільки в живіт влізе, знімемо ролик. <laughs>
<laughs> Да. Ви назбирали, пішли, зважили, записали в зошит і все.
Або зважились перед тим, як їсти, пішли, поїли, знов зважились.
Потім ми приїхали, забрали, переважили, загрузили, заплатили вам гроші. Ви пішли щасливі додому, ми щасливі повезли десь далі малину свою. Ну, ми так поки що бачимо це. А далі, як воно буде, не знаємо, але робітників нам потрібно.
Ладно, Іваночка, ти вже на своїй стравбері базі.
Да, ще я маю позабирати там свої чумайдани.
Да, зараз я тобі поможу. До речі, малина вже продається на базарах, на ринках.
І яка ціна?
Ціна яка?
Да.
Ціна, скільки ж то ціна? Здається, 70 гривень баночка.
Мені не...
Тобто, чи скільки? Ну, десь 150 гривень кілограм. Орієнтовно. Зараз в роздріб. Ти сьогодні глянеш там, я не піду, бо я вже поспішаю.
А ти будеш включати?
Зрошення? Ні, сьогодні ще дощ буде.
Так.
Вчора був дощ, зрошення не включаємо. Дякувати Богові, поливається, бо вода така дорога зараз.
Ой, світло, світло дороге.
Світло дороге. Чуєш, глянеш, чи є малина, і потім скажеш нам, глядачам, як я приїду.
Вода то само собою дорога. Добре, добре. О, дивись, як Іри хата колір зелений, ти бачиш?
Ага. І вишні вже дозріли, Іванка. Та тут роботи не початий край. Ми минулого року на вишнях так підняли таку касу. Пам'ятаєш, скільки ми минулого року на вишнях взяли? <laughs> Пам'ятаєш?
О.
Я слабо пам'ятаю, тільки так символічно пам'ятаю.
Ні, я не пам'ятаю.
А ну, хто пам'ятає, напишіть в коментарях, вгадайте. Вже треба, але ще не приймають в нас, треба вже рвати.
Чуєш, подивись, вже червона.
Смородина, порічки.
Не смородина, порічки. Вже треба обривати.
Да, все треба продавати. А минулого року, хто не був підписаний на канал, хто не дивився, у нас такий був квест. Глядачі купляли ягоди, а ми їх роздавали і показували то на відео. Напишіть, чи хочете знову такі пригоди, будемо щось думати. Ну все, Іваночка, я погнав.
Чуєш, а добренько, йди. То квіти чи то такий будяк крутий?
Це такий крутий будяк.
Ух ти!
Не будяк, а що це за рослина, хто знає?
Ну, такі будяки, да? Бур'ян.
Треба косити вже тут.
То не квіти? Але класно.
Хай буде.
Він так вписується в інтер'єр загальний.
Ну.
<laughs> Добре, давай, папа, я йду закрию ефір.
Все, я поїхав. Угу. Для вас пройде всього лиш одна мить, і знову я приїду і зустрінемося, і будемо продовжувати наш сімейний влог про заробіток на полуниці і малині.
Про тяжку працю. Про тяжку працю на полуниці і малині.
Все, папа. О, на того.
О, давай. Все, давай, папа, щасливо.
Пока. Угу, дякую. Так, заїдемо ще по дорозі на заправочку, заправимо. Заправився сьогодні. І цього має вистачити. Вгадайте, наскільки? Правильно. Рівно, рівно на тиждень. Одного бака вистачає, тому що зараз робота вимагає багато їздити, що одна діяльність, що інша. Без роботи получається, кажу, без роботи, без пального, без машини не було б роботи. Тільки що руки в них тут. Руки тепер в солярці, бо самому прийшлось заправлятися. Пістолет в солярці, все в солярці, ну нічого. Все одно. До речі, розпитався про талони. Талони, навіть от мені тут знижка є, талони буде вигідніше купляти, навіть якщо максимальну знижку отримати, талони все одно на 1 гривню буде дешевше, вигідніше. Так що на наступний тиждень, може, куплю собі талони. Там на 40 літрів. Вони кратно 10 продаються. Ну все, заправився, тепер їдемо.
Later.
Все, 200 кілометрів позаду. Я вже знову в нашому місті. Вернувся з роботи, тільки треба тепер перетворити машину сажотруса в полуницевоз. Як це зробити? Помити. Зараз заїжджаю на мийку, вимиваємо і мчимо на Strawberry базу нашу загружатися. Все, як бачимо, я на місці, полуницевоз на місці. Іду ще гляну на малину і будемо грузитися. І зараз будемо інтерв'ю в Іванки брати. А поки що йдемо глянемо, чи вже почервоніла малина. Думаю, літня вже має бути. Продають по 80 гривень за літру. Ціна росте, було, скільки ж то було, 70 за літру, тепер 80 за літру. Тобто кілограм десь вже 160 гривень малини. Так, літня вже є. Літня малинка вже є у нас.
Ням-ням. Да, літня вже є. Клас. Ну, основна ставка це на РМ Івана. А це так, літня для себе. Поки що вона накладка з полуницею. Ми займаємося поки що полуницею. Ого, сьогодні асортимент розширився. Малинка, порічки або червона смородина. І от, то все, скільки там що, то Іванка знає. Скільки тут є. Зараз все розкажемо. То все замовлено. От, просто ще й, мабуть, не вистачає ресурсу збирати. І може, не знаю, чи вистачає урожаю, чи ні, то Іванка знає, бо я тільки що приїхав. Зараз будемо розвозити. По ціні теж. Що там сьогодні? Зараз розпитаємося, візьмемо в Іванки інтерв'ю, як на день пройшов, що дозріло в нас, що по чому, як, що по якому. Поки що закриваємо. Тут вона так гарненько поскладала, так все, як будемо їхати, доїжджаємо, і то все так роздаємо, все розставлено по маршруту. Малина 160 гривень за кілограм. Поїхали.
Так.
Іванка там видає вже останнє, останнє порозвозили. Клубніки нема, вже буде дорожати.
Будь ласка.
Сьогодні ще по 75, а далі вже по 80 чи по 90.
Да, бо то вже закінчується, так що вже ціна буде 100%.
Да. Куди веземо?
Веземо ще одне місце 5 кілограмів і все, і вуаля, на Деповській.
Ага. Добре.
Так, на Ватутіна.
Ну розказуй глядачам, як, що, по якому.
Почекай, почекай. Так, бачиш, як все, як я гарненько спланувала маршрут.
Я коротко скажу так, що ажіотаж шалений, полуниці не вистачає, клієнтів тьма тьмуща, полуниця не продається, беруть
Тому що, навірно, взагалі в людей. Да. Пишуть і дзвонять, я вже просто не беру трубку, у мене голова болить за цілий день того збирання на сонці.
клубніку, як не знати що. І ну, це дуже добре. І вона дешева ціна, і вона вже закінчується, і не всіх без поливу вона є.
Бо ціна, навірно, дешева, я так зрозуміла, розумієш?
Тому
Вона ніби зараз на піку, але вже от як дивишся, вже зеленої нема.
це такий пік вже до кінця, да.
Да. Вона до піку йшла помаліше, а от вже після піку, дивишся, пік ніби багато є, але вже не буде.
Угу. Вона швиденько.
І вже по-любому ціна буде дорожча, ну клієнтів багато є, дуже багато.
Так 5 гривень.
Всі хочуть, всі хочуть. І то там не по одному кілограму, по одному майже нема.
По 5, по 7, по 10.
Во, сьогодні було 5, 5, 3, 1,5 найменше в одній руки. 5, 5, 3, 1,5, 2, 2, 3, 2, 5, 7. Ну.
А ця хотіла 10, але каже, давайте 5 спочатку.
Да.
Одна жіночка.
А вже сьогодні що, вівторок? А вже на четвер є отако, на суботу вже там 5, 5, 4, 3, 1,5, 4, 2.
І на суботу.
То вже 10, 14, 18, 19, 20, 21, 22 з половиною, а 2, 24 з половиною, і Саші ще треба один, 25 з половиною.
<laughs>
Вже ми Саші скільки будемо цілий сезон возити, Саші?
Саші ніяк не довезе. В кожному відео ти кажеш, Саші не хватило, Саші не завезли.
Ні, нас два Саші було.
А, ну, а глядачі думають, везуть і везуть тому Саші.
Той і той. Мене? Да, у нас є два Саші. І два Саші знайомих.
Ні, 3, чи 4, чи 5.
Так
Один, а один сьогодні, одному сьогодні завезли.
ви в ролику бачили, якому ми Саші одному продавали, відкуповлювали це для одного, а другому Саші то ми отако з дня на день, з дня на день.
Один брав сьогодні.
Безсовісні. Ні, просто я одна кажу, сонце в голову пече так важко, голова от болить, розколюється. Мені вже ні ті гроші не милі, ні ті заробітки. Вже хочу тако би лягти, і навіть отут в візках болить голова.
Угу.
<laughs> То, звісно, приємно, все так гарненько, класно, але самі одні теж нагрузка.
Мене теж. Я теж сьогодні на двох об'єктах 220 кілометрів.
Нагрузка не на руки нагрузка, а просто нагрузка от зігнута, сонце пече і просто, ну, тиск чи що, я не знаю, болить голова мене ззаді.
Конечно. То, Іванка, рахуй, що ми з тобою десь на заробітках в Польщі. Хоча ми ні разу не були на тих заробітках.
Ну, я за життя на заробітках Польщі.
Але працюємо собі самі на себе. От поки сезон попрацюємо, а зимою будемо відпочивати собі. Бо
Та я не жаліюся, що мені важко. Я люблю збирати, це мені в кайф, мені подобається. Я кажу, що сонце, я вже й шапку брала. Так, нам на Деповський то куди?
я знаю, куди.
Туди, прям, так?
Так. А ще й обід сьогодні поїхав зі мною, десь вилетів з пакета.
Да, я собі такий тормозок класний наготовила.
І я його в Прилуки і назад вожу, катаю. І сам не їв, бо я не мав часу.
І я ще й до того всього зла, тому що голодна.
Бо голодна. <laughs> Я теж голодний.
Ні, я, звісно, гречку в мультиварці зварила, але я її не мала чим. Бо я і масло з собою, і сметану, і огірки, і помідори, і яйця варені, я все з собою брала, і там сало на зажарку, цибулю.
А й тихо, їсти хочеться.
<laughs> Все взяла з собою, а воно випало мені з тих моїх тих клунків, і Едік повіз в багажнику з собою, коротше. І я...
І зранку ми їли тільки як то.
Ні, я зварила, кажу тобі, в мультиварці поставила гречки, але що та гречка?
А, ти їла?
Без нічого, вона мені не лізла в рот, знаєш, отако візьму, прийду ту ложку, поки там наважую, пережую, <laughs> і все. То, коротше, я така ще й голодна до того всього, але не зла. Уяви, дивись.
Уявляю. Мене вже шия болить.
<laughs> Бачиш, я навіть не зла. <laughs> Цілий день голодна. Ну чого голодна? Я ж... О, в нас вже почалася малина, ми вже сьогодні першу малину продали з полуницею разом.
О, да.
Так класно возити.
Я думав, з'їмо її, а люди як побачили, скільки коштує, я кажу, 160 гривень кілограм.
Там діти побачили, так?
Скільки тут є? 600 грам.
Бо дитина каже, мам, купи, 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 купи малину.
На 90, 90, кажу, 90 гривень. І відразу з руками, з ногами.
Із лоточком.
Потім там ще інші питали, чи малина вже є.
Ну.
Так що малина, я не знаю, де та вулиця, чи тут, чи там.
Чекай, чекай. Квіткова вулиця. А ну, давай потелефонуємо, запитаємо, яка.
Да, все, поки що виключаємося. Треба нам позвонити.
Друзі, виїхали десь, може, 9:30 з дому. А зараз година 20:29, 20:30. 9:30 виїхали, 8:30 ми ще не вдома. Ми ще зараз поїдемо в гору, бо їсти хочемо. Я просто так хочу їсти. Що ж не знати, що.
Я ще як зранку їв вівсяні пластівці з замороженою полуницею і з медом. До речі, мед, хто хоче замовляти, натуральний, свіжайший, скоро буде качатися. Наш телеграм-канал, так як і минулого року, буду відправляти медок. Ну, це дуже тяжка робота, оці ягоди. Це здається, що там ягодки легенькі, тік-тік-тік, тільки продав, купив, продав, вони виросли, позбирав.
Ага. <laughs>
Це все так тяжко.
Особливо, якщо сонячна погода, сонце.
Даже от...
Ой, що ж я зробила?
Що ти ламаєш машину? Даже от їздити сюди, туди цілий день, це вже така голова, як баняк.
Все виматує, все воно вимотує, так.
Так що підписуйтесь на канал, все розказуємо, показуємо від посадки
І все кажемо чесно, так як є.
до удобрення, продажі, ціни, так як обіцяв, все розказуємо.
А, забула я сказати, скільки кілограмів сьогодні я назбирала. Я сама збирала. Від ранку збирала. Як приїхала, збирала, там десь дощ падав, поміж дощем, то приходила, як падав дощ, важила, то варила їсти, то далі бігала. Коротше, назбирала я сьогодні 35,5, ну, назбирала більше. Ще додому веземо всякого гіршого, гіршого калібру. А 35,5 кілограмів продано. Так що по 75 гривень. Нормально, я вважаю. Правда?
Да, нормально, нормально, нормально.
То, що я сама одна, правда?
Угу.
Але мені подобається на дачі бути, мені реально подобається.
Запрошуємо помічників на малину.
Да.
Так, народ, ми все, вже все зробили, вже все, їдемо додому, їсти купили, все, їдемо додому. 225 кілометрів, ще один проїду, буде 226. Сьогодні наїжджено. Що ще можна сказати?
Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм.
Так. Бо я не маю сили вже говорити.
Ми вже не маємо сили навіть говорити, але треба нам. Малина вже почалась, вже продаємо 160 гривень за кілограм. Треба збирачів. Так що в телеграм, хто хоче, на 3 місяці підробіток до основної роботи чи просто як без основної. Дякуємо, що були з нами. Що цікаво, в коментарях пишіть, ми все перечитуємо. От, і будемо по можливості відповідати. До речі, чи цікаво вам ото, щоб знов такий челендж був, що ми роздавали смородину, таке всяке там. Не знаю, який креатив придумати для каналу, що вам цікаво, все пишіть, будемо на зв'язку. Лайкосик не забули?
<laughs> Так.
Все, до нових зустрічей.
Да, па-па.